Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас.
Вітаємо, дуже раді вас бачити. Отже, розкажіть, будь ласка, чи можна на період дії воєнного стану не платити за комунальні послуги?
Не платити за комунальні послуги у тому разі, якщо вони надаються, не можна, не можна ніколи. На період воєнного стану законодавство у нас передбачає, що за неоплату комунальних послуг не буде нараховуватись пеня та інші штрафні санкції, неустойки і так далі. І також законодавчо передбачено, що надавач комунальних послуг не може відключити споживача, навіть якщо у споживача накопилась заборгованість у цей період, допоки у нас діє воєнний стан.
Як діяти в тому випадку, якщо житло зруйноване?
Якщо житло зруйноване, то звичайно, що комунальні послуги вже подавати нікуди просто. У такому випадку, звичайно, що вони не нараховуються і людина їх не сплачує. Але людина повинна звернутися у разі, якщо житло зруйноване через збройну агресію Росії, вона повинна звернутися до правоохоронних органів із відповідною заявою про те, що стався такий випадок, і також звернутися до постачальника комунальних послуг, послуг також із відповідною заявою. Це можна зробити зараз навіть через Дію. Після того вже не нараховуються комунальні послуги, але тут є нюанс, що якщо у такої людини був борг до того, як до цієї дати, як саме зруйноване було її житло, то цей борг вона повинна, звичайно, що погасити.
І зараз у нас багато переселенців, які покинули своє житло і навіть, можливо, і не знають, в якому воно стані. Тож таке запитання, що робити, чи потрібно платити за комуналку, якщо родина покинула оселю?
А, дивіться, якщо родина покинула оселю, тут може бути маса випадків, кожен з них індивідуальний. Тобто, якщо у цієї людини, наприклад, були лічильники, то, звичайно, що лічильники не, не дають ніяких показів, людина, відповідно, не платить за ці послуги. Але це не розповсюджується на обслуговування придомової території, на так звану квартплату, да, щоб зрозуміліше було. Квартплату мають платити навіть ті люди, які виїхали, і квартплату та підігрів води у батареях, опалення.
Так, а, але у нас ще навіть до війни була така норма у законодавстві, і зараз вона діє, що якщо людина не проживає у своєму помешканні більше тридцяти календарних днів, то вона може не сплачувати, ну це якщо ви, на той випадок, якщо немає лічильників, вона може не сплачувати за воду, вона може не сплачувати за газ і вона може не сплачувати за електроенергію, якщо вона там не знаходиться фізично. Для цього така людина повинна надати довідку або про те, що вона виїхала, довідку внутрішньо переміщеної особи, наприклад, або довідку, що вона знаходиться у медичному закладі, або проходить службу у Збройних силах України. Тобто підтвердити свою відсутність протягом тридцяти днів. Тоді може не платити. Але оце квартплата і опалення, воно у нас залишається такою сталою одиницею, і за це платити змушені будуть такі люди, навіть ті, хто виїхав.
Цікаво, чи є такі е, категорії громадян, яким можуть відшкодувати?
А відшкодувати задекларовано у нас державою про те, що відшкодовуються комунальні послуги для людей, які у себе прихистили біженців, внутрішньо переміщених осіб, але там є, це задекларована така ситуація. Чесно кажучи, я особисто на своєму досвіді не стикалася з людьми, які би отримали таку компенсацію. А такі люди, які надали своє житло внутрішньо переміщеним особам, мають зареєструватися у прихистку, мають подати свої дані, але також до цього треба відповідально досить підходити, тому що якщо ваше помешкання вже підпадає під те, що можуть оселятися там люди безкоштовно переміщені, то якщо ви, припустимо, там пустили своїх родичів із території, де йдуть бойові дії, потім родичі там вирішили поїхати за кордон, але ваше це помешкання, воно ж залишається у базі, куди можуть запустити вже інших незнайомих вам людей, то тут треба дуже виважено підходити до цієї ситуації і хорошо подумати, чи потрібно таке відшкодування, чи воно на часі.
Дякуємо вам.
Так, зрозуміло. Дуже дякуємо за корисну інформацію, що завітала до нас сьогодні. Нагадаю, у нас в студії була Олена Доненко, адвокатка.